Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, ми просимо миру у Бога у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро. Різдво Христове спішить у кожен дім, його ми з вами радо зустрічаймо. Хай перемога слідує за ним, цього ми від душі усім бажаєм. Тепла вам, затишку і бажаних гостей, хороших звісток з фронту, здоров'я і прибутку, розмов з ріднею, радісних очей і днів чудових, без тривог і смутку. Бажаємо кожній родині об'ємного тепла та затишку, а наше спільне прагнення до перемоги нехай здійсниться якнайшвидше. Віримо в міць Збройних сил України та цінуймо найцінніше, що маємо – наших рідних та нашу Україну. Нехай сьогоднішній день буде світлим, теплим та безпечним для кожного з нас. Христос народився! Славімо Його!
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє, хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищають. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє.